Наступний дві тисячі шістнадцятий рік президент Петро Порошенко оголосив роком вивчення англійської мови в Україні. Тож Національна рада реформ розробила програму вивчення та популяризації іноземних мов Go Global. Зараз у Вашингтоні перебуває делегація українських урядовців, викладачів та освітян, які приїхали до США зібрати інформацію та перейняти досвід, необхідний для реалізації програми. До нашої студії завітала Наталія Дорош, проектний менеджер ініціативи Go Global. Наталія, дуже вітаю, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отже, почнемо з того, що таке Go Global загально, як виник цей проект і на основі чого існує?
Go Global – це національна ініціатива, це неурядова організація, це е, колектив людей, які приймаються ці, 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 цим питанням. Президент проголосив дві тисячі шістнадцятий рік роком англійської мови, і ми його підтримуємо. Мене особисто привів цей проєкт Мустафа Найєм, це один з візіонерів цієї програми. Він залучив людей з бізнесу, з громадського сектору, з освітян, які почали бути рушійною силою в цьому проєкті. Отже, це проєкт популяризації та вивчення англійської мови. Ми сфокусувалися на декількох проєктів. І перший проєкт – це допомога уряду створити критерії, за якими, за якими з англійської, саме з англійської мови, за якими вони будуть прийматися на роботу. Ми мріємо, що в дві тисячі шістнадцятому році кожен посадовець, кожен державний службовець буде мати е, два, дві, дві іноземні мови в своєму багажу. Зараз ми, ми мріємо це, прописати рівні, якими вони потріб, мають володіти на тому чи іншому рівні посади.
А як це має реалізовуватись? Чи посадовці самі мають вивчати мову, чи якось програма передбачає їм якусь допомогу?
Програма передбачає їм допомогу. Вже є комерційні організації, які допомагають вивченню посадовцям англійської мови, і ми прописуємо стратегію, яку рекомендації, як це, як це робити.
Я знаю, що одна з важливих частин програми – це розробка тестів загальнонаціональних для шкільних тестів. А якщо це вдасться зробити, чого чекати українським школярам?
Ми мріємо розробити тест, який би був валідний і міжнародно признаний на, по всьому світі для наших українських школярів. Є міжнародна акредитація, скажімо так, тесту з англійської або взагалі іноземної мови, стандарти СЕФР, і згідно з якими кожен, кожен школяр повинен володіти рівнем бе два, якщо це спеціалізована школа, та рівнем бе один, якщо це загальна освітня школа. Ми мріємо розробити такий тест, який би включав всі чотири компоненти. Зараз, це, зараз тест має тільки пасивні компоненти, тобто письмо та читання. Тобто ми маємо на меті зробити його повноцінним, для того, щоб вони могли оціни-, оцінити свій рівень, і тест був міжнародно признаний, і вони мо-, могли бути е, мобільними, скажімо так, по всьому світі.
Наскільки я зрозумів, для реалізації свого проєкту ви плануєте залучити багато волонтерів, носіїв мови, англійської мови. Як це працюватиме?
Так, одним з проєктів є залучення волонтерів, носіїв англійської мови, американців, канадців, британців, для того, щоб вони змогли поїхати в найвіддалечені куточки нашої країни, до сел, до гірських місцевостей. Бо зараз проблема виглядає в тому, що жоден школяр, навіть вчитель, ніколи не чув живої мови. Тому ми хочемо всіх запросити до України, хто, хто бажає допомогти нам розмовляти англійською мовою.
І останнє запитання. Ви вже кілька днів у Вашингтоні, потім відвідаєте ще інші міста країни. За яким досвідом ви приїхали? Який досвід переймаєте?
Особисто я прийшла з бізнесу, я завжди, я сама викладачка англійської мови і е, працювала в, в, біз, в бізнес-освіті. І зараз така тенденція, коли е, люди з топ-менеджменту, з бізнесу приходять допомогти уряду. Тобто я одна з них. Е, я маю якусь експертизу саме в освіті, і, і е, я відчуваю в себе, в собі силу допомогти цій країні. І Тут в, тут в Штатах ми приймаємо досвід е, різних інституцій, е, серти, е, центрів сертифікації, акредитації. Е, ми дуже багато чуємо від американців про децентралізацію системи освіти. Е, і мені здається, що е, щось з цих проєктів ми, ми візьмемо до України.
Такі реалізуєте. Я вам бажаю успіхів у вашій справі і дякую. І нагадаю, що гостем нашої студії була Наталія Дорош, проектний менеджер Національної ініціативи вивчення англійської.